Ну що, друзі, пріуси стоять, нікуди не уїжджають, навіть не знаю чому. Чи не їдуть, чи хрен його знає, чи майстри такі. Коротше, сьогодні у нас понеділок, провірка всього. Подивимося, що вже відремонтовано, скільки вже готово, коли буде готово інше. Так що сьогодні ми побачимо, що ми можемо вже запускати на лінію, а що запущено. Буде багато цікавої інформації, також в описі є цікавої інформації дуже багато. Друзі, слава Україні! Героям слава, слава З С У, погнали, подивимося. Що у нас? У нас є один із пріусів, який зібраний вже дуже давно. В принципі, тут не було там багато нічого такого сверхъестественного. Це, до речі, Prius, який самий перший, там його скинули з автовоза. А капот алюмінієвий, мій рихтовщик не може алюмінієвий капот зробити. Тобто, не знаю, може візьмемо тут або мухобойку, або шпаклянем, закрасимо. Ну, в принципі, побачимо, як воно буде. Діло не в тому, що не хочеться капот купляти, просто і цей, в принципі, цілий. Все одно його хтось рано чи пізно розвалить, а машина буде працювати на відсотки. Ну, десь отак. А так, колесико міняємо, ставимо газ, вона відхімчищена і відправляємо в бой. Далі у нас Prius червоненький. Якого хрена Саня взяв його робити, не знаю. Того, що там всі подушки постріляні і він ще буде стояти з подушками дуже довго. Можна було взяти якусь машину там без стріляних подушок, да, щоб швидше їх это, зробити. Так, Саня тут поміняв капот, поміняв бампер. Все було херове, все херово натягувалось, як завжди, все херово ставало, да, Саня? Бо алюмінієві капоти ми рихтувати не вміємо, а китайські ставити також треба покомпосувати собі мозк. Коротше, тут фари оригінальні, це добре. Далі у нас сіра, також готовий. Заводиться, їде, чи треба ще, ще щось? Нічого собі. А, це ж це та, яка вже з покраски прийшла. А де заглушечка? Не було, не хватило. Так може взяти з другої, щоб її красануть, і щоб вона вже була гарненька. На тайванських фарах, на тайванському капоті, на тайванському бампері, покрашений, гарненький, відхімчищений. Зараз тільки сполоснути, і машина Буде їхати в роботу. Ну вже, ну вже хоч якесь начало, да, вони ще не на номерах. Поставимо номера, у всіх будуть сімерки чи восьмерки, побачимо. Що тут? Все, все, все по-легенькому. Чи ніфіга собі по-легенькому, як в тебе, да? В тебе легкої роботи не буває.
Ну, нема.
Тобі хтось це <laughs> пороблено. Так, це у нас тут що? Капот, бампер, все те же саме. Да? Телевізор, фари, очки. Да? І все буде працювати. Що, капот вирихтуєш чи ні?
Та алюмінієві капоти ні.
Ну дивись, ну тут же йому, ну візьми трошечки відігни туди і все. Ну ти ж.
І ще відкривається так само.
Так, напишіть в коментарях. Ось, бачите. Капот алюмінієвий. Тут зігнуто. Можливо це зробити чи ні? Чи Саша просто не хоче це робити? Чи він хоче просто більше алюмінія здати? Саня купив набора професіонального, да, за чотири тисячі гривень. До речі, я дивився е, в інтернеті шість з половиною він стоїть. Це ж нормальна ціна, в принципі.
Нормально.
Все.
Новесенький.
Так може ти його почни вже використовувати, Сань, а не просто <laughs> дивитися на нього.
Та я поки любуюсь.
<laughs> Я понял. Ну, може, хоч робота швидше піде. Ну що, йдемо далі, подивимося, що у нас. Сань, яку ти наступну машину будеш брати? А, ось ось червона. Накидуй її, рівняй. Як проходить процес е- кожен день, коли ви здаєте в оренду автомобіля, в оренду з правом викупа або на відсотки? Якщо оператор не упаде зараз, то в принципі <clears throat> розкажу вам. А, дивіться, кожен ранок йде обход повністю всього автопарку. Тобто ми дивимося, там, як там рихтовщик провів вчорашній вечір, як там маляри провели вчорашній вечір, що зроблено на С Т О, куплені чи запчастини, правильно чи неправильно потрачені гроші, чому стоять автомобілі, чому нема водіїв. Останні, е, в останньому, ну, там, часі такого немає, що немає водіїв. водіїв. Всі машини зайняті і черга на пріуси. Хтось хоче їх взяти в оренду, хтось хоче взяти їх на викуп, хтось хоче сонати взяти на викуп. Тобто є такі маленькі рутинні е, питання, які цілий день куролесяться. А зараз ми підійшли до нашого внутрішнього автосервісу. У нас є один на теорія Д В С, куди ви можете приїхати, поремонтуватись. Кому зручно, і у вас Hyundai Sonata, сюди можете приїхати поремонтуватись, тому що більше чотирьох років ми займаємося газовими сонатами, вам можемо допомогти, а в описі є номер телефона менеджера. О, як бачите, я зайшов, і тут машин нема. Всі вкрали. Не машин, не сотрудників. Всі готуємося к, ш- к, к весенньому шиномонтажу, да, Сереж?
Да? Ще на монтажу готуємося, да? <laughs> Я понял. До речі, скажу вам по секрету, я думаю, що вже трошечки скоро і ми будемо відкривати одну із локацій Польщі. Тобто туди поїдемо, купимо автомобілі і поставимо. Думаю, що це буде Познань або Вроцлав. Так що, хто там працює, скоро побачимося. Поїду, куплю машини, туди знайду людину, що працював, і вернусь додому. Евакуатор забираю, мабуть, під себе. Хай буде в мене, стільки в нього вложив. Все евакуатор, треба там і ходовку ми зробили, треба доварити е, прицепа, щоб було все добре. І, в принципі, е, буде працювати, поїдемо з ним далі на Германію. З оранжева машина уходить на викуп. Е, наш старий водій все-таки захотів без першопочаткового внеску. Саме мінімальна оплата на цей автомобіль. Це самий перший мій автомобіль, який я пригнав з Кореї, і він піде на викуп. В будь-якому випадку оплата цього автомобіля на відсотків двадцять дешевше, ніж тижневий платіж за оренду. Це реально вигідно, і цей автомобіль можна викупити. Далі у нас, ну от вам адміністратора автомобіль, каже, що вже навернулась коробка. <laughs> Як ви думаєте, віддасть мені машину? Ні, допоможемо, відремонтуємо. Зараз ми бачимо Prius, уже також відкрашений, зроблений. Треба поміняти лобове скло і все. Їде машина на газ. Уже сьогодні-завтра цей Prius поїде устанавливати газ. До речі, якщо ви працюєте на Priusах, яка у вас установка стоїть, напишіть в коментарях, буде цікаво. Із малярки виїхав наш ліф. До речі, кому потрібен, реально класна комплектація. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловати, вісім тисяч доларів. Свіжо пригнаний, шістдесят тисяч миль е, на ньому. Все нормально працює, не було ключа і ремонт був крила і бампера. Тобто сильного удара також по цьому автомобілю не було. вісім тисяч доларів можете купити цей автомобіль. Під викуп, під викуп він не дається, або поки, поки не дається. Можливо, згодом. Друзі, ну десь так, отакий процес сьогоднішнього ранку. А ми пройшлись, подивились і зараз будемо це все робити, приводити в дію для того, щоб швидше Уже і Prius виїхали. Немає ні одного автомобіля, в принципі, на сервісі. Це великий плюс. Сьогодні сонячна погода, хоч і трошечки холодновато, але все буде добре. Друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Якщо хтось замітив, я з Будуна. Так що всім пока.